Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Володимир Зеленський сьогодні в Брюсселі вперше особисто виступив на зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн». У вступній промові наголосив на необхідності вибити з рук Росії ключовий інструмент – терор. Для цього потрібна військова допомога від союзників. Амбіції Москви ніколи не обмежувались Україною. Але саме тут вони мають зазнати поразки, щоб не довелося шукати снаряди та постачати танки в інші держави Європи, наголосив президент. Повний захист нашого суверенітету, відновлення територіальної цілісності і гарантії безпеки України стануть справедливим завершенням цієї війни. Один із викликів для України зараз – пройти зиму, зазначив Володимир Зеленський. А тому Київ очікує за підсумками зустрічі отримати більше засобів протиповітряної оборони і далекобійної артилерії. Саме це, за словами президента, не лише наблизить завершення війни, а й убереже від неї НАТО. Адже тоді ракети і дрони не падатимуть на території європейських країн, бо не зможуть подолати захисту українського неба.
Ми маємо виграти зимову битву проти терору. Можемо виграти, а разом з нею виграти битву за те, як і на чиїх умовах завершиться ця війна. Україна може вистояти, вистоїть. Втім, важливо вибити зброю з рук нашого ворога. Нам усім потрібен зараз саме такий поштовх. Крок вперед у нашому захисті. Пе Пе О для України – це буде виграш життя. Це життєво необхідно. Для Росії це буде провал її ключової стратегії – стратегії терору.
Світ і надалі має підтримувати Україну. З цих слів почав свій виступ міністр оборони США Ллойд Остін. З українським народом стоятимуть стільки, скільки потрібно. Глава Пентагону оголосив про новий пакет підтримки України на двісті мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети класу повітря-повітря ближнього радіусу дії. Офіційний Київ отримає боєприпаси для «Хімарс», протитанкові ракети ТОУ.
Українці ризикують своїм життям та посувають агресора на полі бою. І я розумію, неможливо недооцінити успіхи З С У. Також наголошую, надважливо підтримати Україну цієї зими. Ми повинні очікувати, що сили Путіна будуть атакувати як цивільних, так і критичну інфраструктуру. Москва хотітиме зламати український дух. Путін намагається деморалізувати українців, а натомість деморалізує свою армію та ізолює Росію.
Росіяни переміщують свою важку техніку з Маріуполя на Запорізький напрямок. Туди вони кидають танки і бойові машини піхоти. Про це заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Колони з військовою технікою щодня фіксують українці, які лишилися в окупації.
Починаючи від БТРів, БРДМів, танків, тож пересування воно постійно ведеться. І ворог намагається якомога а, зробити складнішим просування наших героїчних військових на запорізькій лінії фронту.
Танк «Леопард два» відшукали наші журналісти на передовій. Машина вже показала себе у бою, зупиняла російські штурми на Лимано-Куп'янському напрямку. Воїни двадцять першої бригади розкажуть у сюжеті про переваги німецького танку, а також просять долучитися до збору на квадрокоптери. Реквізити на екрані у матеріалі далі.
Про двадцять першу бригаду, яка воює на Лиманському напрямку, ми вже розповідали.
Нащо втрачати людей, якщо можна скидами працювати?
І ви, глядачі, відгукнулися на збір, оголошений у тому матеріалі. Донати перетворилися на нічний мавік та п'ять комплектів акумуляторів для дронів. Життя того коптера було коротким, але яскравим. Він допоміг спалити два російських танки. Мавік за двісті п'ятдесят тисяч гривень знищив ворожої техніки на кілька мільйонів доларів. А головне – зберіг наших воїнів.
Це дуже важливо, да. Особливо це, я говорю, Mavic три T, тому що на ньому тепловізор і ти все бачиш ідеально, коли противник звідки переміщується і коли в них ротація.
Після нетривалого затишшя окупанти знову полізли на Лимано-Куп'янському напрямку. Батальйону вкрай необхідні очі в небі.
Вирішує дуже багато, навіть п'ятдесят гривень, тому що кожен по п'ятдесят гривень скинувся, це додаткова пташка. Це нема простої в роботі, пілоти завжди працюють і постійна картинка є у командирів, які приймають рішення.
Микола показує, що стається із коптером, який потрапляє під вплив ворожої радіоелектронної боротьби.
Була пошкоджена лапа в нього.
Але питання зберегти пластик чи людей навіть не стоїть. Повітряна розвідка все одно мусить працювати.
Буває, що тижнями жодної пташки не падає, буває за день по дві, по три пташки падає. Все залежить від того, як добре працює ворожий РЕБ. А у Росії з РЕБом все в порядку, на жаль.
Ну, машина дуже добра. Саме потужна, саме сучасна, саме захищена.
Один із найкращих танків у світі «Леопард два» останньої сьомої модифікації наводять за допомогою тих таки даних від повітряної розвідки. Воїни двадцять першої бригади зупиняли ним наступ ворогів на Лимано-Куп'янському напрямку.
Там якраз піхоти назбирали проривати наші позиції, то ми піхоті допомагали. Ну, говорять, хорошо, не знаю. <laughs> Ми не бачили. Говорили з дрончика, там знімали. У мене тут зовсім закрито, я тут нічого не бачу зсередини.
Добре захищений сам витримує влучання бронебійного снаряда. «Леопард» наскрізь прошиває калібром сто двадцять міліметрів основний танк ер еф Т сімдесят два.
Постріл з півтора кілометра – це стопроцентне попадання. Всередину до механіка залітає повністю, пробиває все. Башню наскрізь влетіла і з другої сторони вилетіла, все. А так стріляє лазер до чотирьох-чотирьох з половиною кілометрів.
Оснащений двома кулеметами для повітряних цілей і ворожої піхоти.
Півтора тисячі Пострілів в хвилину, б'є на вісімсот метрів прицільно. Вогонь прикриття називається.
Екіпаж «Леопарда» – це чотири, а не три особи, як в радянських машинах.
Командир, наводчик, водитель і заряджаючий.
На навідника Роман вчився два місяці за кордоном. До того опановував удома Т сімдесят два. На відміну від радянського, західний танк – це дорога техніка для ще дорожчого екіпажу.
Ну, лично мені з моїм ростом, то тут я сидю, у мене місця багато. Просто я ось можу до всього дістати, що треба класнути. Дуже просто керувати джойстиком, там наводитися, робити замір, все однією рукою можна робити.
Для російських ударних безпілотників, яких на фронті суттєво побільшало, західна техніка у пріоритеті. Тому підрозділ свої «Леопарди» дуже береже. Роботи у них стане ще більше. На Лимано-Куп'янському напрямку росіяни відновили штурми. Після літньої невдачі знову намагаються прорвати оборону на цьому відтинку передової. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І чергова терористична атака росіян на мирний Нікополь. Близько другої години дня ворог обстріляв це місто на Дніпропетровщині. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Зруйновано гімназію. Вже відомо, що загинуло троє людей. Це каже районна влада. Під завалами рятувальники ще шукають людей. Встановлено, що постраждалі співробітники навчального закладу. Пошуково-рятувальні роботи у Нікополі тривають. Від початку повномасштабної війни Служба безпеки України вже викрила понад шістдесят священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату, які працювали на Російську Федерацію, а деякі з них ще й продавали зброю та дитячу порнографію. Такі випадки постійно потрапляють в новини, але вони досі не переконали народних обранців ухвалити урядовий законопроєкт, який забороняє діяльність релігійних організацій, центри яких розташовані в країні-агресорці. Що і хто заважає депутатам проголосувати за такий важливий і вкрай необхідний документ в нашому сюжеті?
Не виноситься в зал, тому що е, досі немає чіткої впевненості, що він набере необхідну кількість голосів.
Голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв підтверджує нещодавні слова спікера. У залі під куполом поки немає достатньої кількості голосів, аби ухвалити зареєстрований ще дев'ятнадцятого січня урядовий законопроєкт про заборону релігійних організацій, центри яких знаходяться в Росії.
Якщо він провалиться в залі, то е, ну, це буде сприйнято як поразка української політики в, ну, в цій сфері. І, безперечно, ворожа пропаганда зраділа би <laughs> дуже.
Законопроєкт пропонує спершу висновок Держслужби з етнополітики та свободи совісті про приналежність релігійної організації до центру в Росії. Далі служба видає припис для виправлення ситуації. І якщо цього не відбувається за певний час, позов до суду. І вже служителі Феміди надають остаточний вердикт.
Кожній релігійній організації, релігійному об'єднанню в Україні були заборонені зв'язки з релігійними центрами в країні-агресорі. Іншого шляху немає, і, відповідно, це б значно підсилило позиції української держави і українського суспільства.
Та попри це депутати фактично заблокували ухвалення закону, якого вимагає суспільство і про який неодноразово згадував Володимир Зеленський. І причин такої поведінки депутатів є декілька. Впевнена головна редакторка видання «Лівий берег» Соня Кошкіна, яка роками висвітлює релігійну тематику і ситуацію в українському православ'ї. У депутатів в пріоритеті військові, економічні, євроінтеграційні та бюджетні питання, а релігійні, дискусійні та складні вони всіляко затягують.
Вони говорили, що ось є законопроекти, які від нас вимагає Євросоюз, і ми зараз не можемо ризикувати, ми маємо з ними розібратися. Коли ми закінчимо з П Д Ф О, тоді ми візьмемося за У П Ц М П. Але правда і в тому, що таким чином тягнути можна безкінечно.
Кошкіна впевнена, монобільшість вже давно перестала існувати, і важливі закони без голосів депутатських груп та опозиційних фракцій ухвалити дуже складно. А ще у «Слузі народу» є щонайменше десяток депутатів, які не просто віряни Московського патріархату.
Були випадки, коли вони дзвонили своїм колегам а, і говорили, що якщо ти проголосуєш, тебе Бог проклянет, у тебе ребенок заболіє. І людина, яка, ну, далека від релігії і розуміє важливість цього закону і готова його підтримати, вона десь, звичайно, розуміє, що це маячня, такі погрози, а з іншого боку вона замислюється, як в тому старому анекдоті, що якщо Бог є, то нащо з ним сваритися.
У парламенті почали збір підписів і вже заявили, що зібрали двісті двадцять шість охочих проголосувати за цей важливий закон. Кнопку «За» готові натиснути всі опозиційні фракції і чекають на такий же крок і від колег з монобільшості.
Зараз питання в переконанні «Слуг народу» в тому, що все-таки це питання національного значення, це не є питання втручання в якісь там релігійні настанови. Держава просто має реагувати на те, що в Україні досі діє фактично п'ята колона, яка підпорядковується російській церкві, яка, на жаль, є одним із центрів впливу на українське суспільство.
Вплив російської церкви на українське суспільство та політиків тривав десятиліттями. Зібрані підписи – це ще не гарантія проголосованого закону. Тому наші спецслужби ініціювали і вже зареєстрований законопроєкт, який дозволить ефективніше боротися з кремлівськими агентами в рясах і проповідувачами руского міра.
Питання ворожих впливів, які розповсюджуються через певні релігійні організації, буде вирішено в той чи в інший спосіб. Бо це вже не про е, церкви взагалі, навіть не про релігійні організації, а про контррозвідку і боротьбу контррозвідки з ворогами.
Який з двох законопроєктів депутати ухвалять швидше, ймовірно, побачимо вже в жовтні. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Євген Задоя, Ігор Шатайло. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Україна попрощалася з берегинею народної пісні, її справжньою душею Ніною Матвієнко. Її серце зупинилося за два дні до сімдесятишестиріччя. Провести легенду в останню путь прийшли тисячі людей, розповідає Ольга Чайко.
Справжня народна любов виглядає ось так. Із самого ранку, попри війну, тисячі українців прийшли у центр Києва, аби попрощатися із Ніною Матвієнко. Ці дві сусідки зайняли чергу ще о десятій ранку. Вони палкі шанувальниці співачки. Пані Надія жила її піснями із шістдесятих.
Вона була особлива людина. Я не можу сказати, я її дуже поважала. Ой, вона інша була, вона була інша, була набагато інша. І я її, я ходила на її концерти. Ротару я теж ходила, а до неї я чаще ходила.
А пані Наталя каже, спілкувалася з Ніною Матвієнко особисто. Співачка не мала зіркової хвороби. Ось це відео торік зняли у Білій Церкві, де легенда вийшла просто до людей на базарі.
Якби мене спитали, як виглядає Україна, то я би точно сказала, як пані Ніна Митрофанівна Матвієнко.
Україна, вона різна.
Завжди щира, завжди е, людина, яка має стрижень внутрі.
У хорі імені Вірьовки, де Ніна Матвієнко співала із шістдесятих, згадують її енергію та неймовірний голос. Із хором вона була двадцять років, а потім поступово пішла до сольної кар'єри.
Ой, летіли день осінній, дикі гуси до самотньої верби.
Це є глибоке розуміння України, української ментальності, їй дозволив рухатись вперед, весь час вперед, вперед. Ну, такий добрий був її рух, живий рух, і весь час вона, війшла, війшовши в орбіту нашого національного мистецтва, вона вже звідти не виходила ніколи.
Сьогодні друзі співають для неї. А на екранах у філармонії, в залі, де прощаються із легендою виступи самої Ніни Матвієнко, її друзі не можуть змиритися, що тепер її пісні лунатимуть лише у запису.
Ой, не, просто не вірю, не вірю, не вірю. Геній, наш геній. Вона могла би ще співати, співати, виступати, виступати. Але хвороба страшна, вона немолюча.
Для друзів її смерть була несподіваною, про хворобу співачка не розповідала, та й родина просить на цьому не акцентувати. Приміщення, де відбувається жалобна церемонія, оформили скоріше як оселю, де багато фото, що сяють щастям. Ніна Матвієнко не хотіла, аби через неї хтось засмучувався, каже її донька.
Вона дуже просила, щоб на її похоронах не плакали, а посміхнулись і згадали Просто щось про неї гарне. Я знаю, що вона зараз мене чує, подякувати їй за те, що виростила мене, що вона була моїм прикладом. У неї дуже велике серце. Моя мама – це є Україна.
Церемонія затяглася, адже тих, хто хотів востаннє доторкнутися до легенди, дуже багато. Черга на кілька кілометрів. Ховають Ніну Матвієнко на Звіринецькому цвинтарі у Києві. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває.